Друзі, доброго ранку. За десять сьома виїхали ми на коп. Те саме місце, те, що були вчора. Не знаю, чи той город ще дасть знахідки, але ми в надіжді. На дев'яту годину <clears throat> заказують дощ, хоча вчора заказували на третю дев'яносто п'ять відсотків опадів.
Будуть день.
Сьогодні дивимося вже на дев'яту, дев'яносто відсотків опадів. Будемо бачити, буде дощик, покопаємо трошки, поїдемо. Надіємося, що цікаве буде. Частинка їхньої знахідки. Можливо, фібулка була. Непонятно. Капець, друзі, капець. Дощик вже починає морочити, тільки сьома година. Ех. Надіємося, що його не буде поки що. Ой, дощ капає, сховались в машині. Не знаємо, як тут далі буде. Ой, отак воно є. <laughs> Так, вже ми купаємо. Ось такий в мене випав гудзик. Ось такий об'їджений. Знову забувся рукавиці. Так воно є. Не знаю, чи дасть нам покупати дощ. Поки нема, але хмарно. Затягнуте небо. Пікаємо поки. Спустились ми трошки до річки. Зніму знахідки. Ось такий крейцер випав. Нормальненький стан, більш-менш хороша монета. Одна друга крейцера. Друзі, ну і така знахідка, що я навіть фу, не знімав сильно на городі.
Головне овочі.
Я в шоці. Дивіться, яка сокира Перуна. Підвіска, типу, амулет. Це просто ціла. Це взагалі вже не дарма їхав. Далі і дощ не страшний. Супер, друзі. Бронза. Трошки помив в річці. Дивіться, яка красота.
Узори.
Трошки зігнутий, але це взагалі ерунда.
КР, певно.
Ось так. Це називається попроситись попікати на городах.
Угу.
Добре люди пускають, а деякі не пускають. Ось так. Казав жінці, якщо буде золото, то я до вас прийду. Гарно. Випало ще мені ось таке колечко. Колись я таке похоже, трошки менше знайшов разом з кельтом в лісі. На глибині пів метра майже. Тому це стареньке колечко, бронзове.
Знову дощ почав падати.
А, наконечник воно.
І ми сховались під деревом. Чекаємо, надіємося, перестане.
Ну.
Напарника хоч якась знахідка. Наконечник. Соняшник.
Дивись, позолото щось теж.
Така ось знахідка. Ого. Київська Русь теж. Щось таке цікаве. Ну, файно. Напарника знахідка не антична, але
Тисяча.
практично сучасна.
Тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Тисяча дев'ятсотий.
дев'ятнадцяте століття, двадцяте. Така пломба. Якби було Володимира Великого, то би було б набагато краще.
Ого, щось дощ починається.
А так, дощ капає і ми не знаємо, що робити. Нема вже де пікати, все випікано, але продовжуємо. Дощ капає, ми стоїмо під деревом. Камрад ще показав мені прясло, раніше знайшов, щось не признавався.
<laughs> Не приставався.
Тому і не фартило, зараз показав, буде фартити факт.
Забув.
Бачите, яке красиве, взагалі чітке. За сто гривень не продасть, правда?
Міняю на сокиру перуна.
Красота. Ні, сокира не обмінюється.
Не змінюється.
Хіба, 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 на щось цікаве. Все цікавіше за сокирку, то я не знаю, що може бути. Деник менше цікавий, ніж та сокирка.
Сто відсотків.
Ось так, друзі. Там річка, бо в мене сигнал хороший. Я його розкопав на склоні такому. Думав, динарій. Ага, два гелера. <laughs> Нормальок.
Зніми мене з темпати кого.
Такий штемп в тому жовтому плащі. Передай привіт підписникам з Західної України і всієї України. Друзі, а ось і динарій. Знахідка біль. Краще б не викопувати таке частинку. Дивіться, бачите, частинка лімеса, підробки. Таке видно, що лита монета була. Жаль, що кусочок, друзі. Ех, що зробиш? Те місце той городи вчора викопав деник і провінційну бронзу, скоріше всього. Дощ капає, просто всі мокрі. Не рекомендую я, друзі, дощ копати, але пікаємо ще трошки.
Ну.
Ой, друзі, коротше, дощ падає. Дивіться на мої руки. Нема рукавиць, ну що зробиш. І вон камрад викопав, походу, середньовічну шайбочку, жаль, стан.
Шестак, певно. Вдома почисти. Капець, капець, треба їхати додому.
Ну виходимо, ми не здаємося.
Друзі, все, дивіться, всі мокрі, всі. Ого. Дощ лиє, капець. Ото, друзі, ми вчасно виїхали з поля. Дивіться, як ляє. Просто капець.
Почалася злива.
Просто капець. Їдемо зараз під горку. Фу, це просто. Добре, що ми їдемо вже. Всі мокрі, але включив п'єць. До тепло. Пігнали. Дорогі друзі, ось і все. Сьогоднішній коп прийшов до закінчення, я вже вдома. Такі чудові знахідки, просто бомбезні. Якби ще динарик для месний був цілий, то взагалі би не було ціни копові. Дивіться, знизу якась дуже цікава штукенція, мені здається. Я на полі не звернув уваги. А зараз я думаю, що це щось цікаве, можливо, якийсь злиток платіжний. Але це ніби мідь чи бронза. Хто знає, камради, підкажіть. Буду вдячний. А наразі дякую за відео, за те, що додивились відео до кінця. Ой-ой. Дивіться, який гарний амулет. Просто бомбезний, без жодної втрати. Цілесенький, повністю цілесенький. Ціни нема такому амулетові. Просто краса. Просто. Ось так. Такий коп. З пару годин. А це вчорашній коп. Шик, друзі, шик. Ось так воно буває, бачите? Вчора які чіткі знахідки були. Динарики, монети. Сьогодні без динарика срібного, без римських монет, але зато з таким амулетиком. Дякую за увагу. І ця монетка прикольна, я люблю такий стан більш-менш, більш-менш Австрія. Від голуба на лапу. Номерок. Ось так. Колечко все ще таке цікаве. Старе, античне. Чітко, на одному городі кольцо, амулет. Ще ніби навіть оце, чи то я не на тому викопав. І наконечник глаз підняв. Ось так. Дякую за увагу, друзі. Підписуємося на мій канал. Не забуваємо підтримувати нашу армію фінансово, молитвами. І все буде добре. Далі буде.